Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над темою «Відпочинок». Кожна людина, яка працює своїми руками, втомлюється. Іноді людина втомлюється не тільки фізично, але і морально. В такий період дуже часто люди беруть відпустку для відпочинку. Найкращим відпочинком, який забирає від нас як фізичну, так і моральну втому, є відпочинок у Господній присутності. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія 11:28. «Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені працею, і я заспокою вас». В іншому перекладі це місце Святого Писання звучить так: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я відсвіжу вас». Отже, джерелом справжнього відпочинку, де людина знаходить відновлення та спокій, є Господь. Лише відпочиваючи у Божій присутності, ми по-справжньому заспокоюємося та відновлюємося як фізично, так і духовно. А для того, щоб нам мати відпочинок у Господній присутності, нам необхідно наступне. Перше. Приділити якісний щоденний час для особистого уважного читання і вивчання Божого Слова, а особливо Нового Заповіту. Саме тоді, коли відбувалася відбудова зруйнованого Єрусалимського храму, Ездра, котрий старанно працював як фізично, так і духовно, знаходив відпочинок в перебуванні у Божому Слові. У книзі Ездри 7:10 ми читаємо такі слова.
Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його. Друге. Приділити якісний час для усамітненої молитви. Великий пророк Господній Даниїл, котрий був надзвичайно зайнятою людиною, знаходив відпочинок, перебуваючи у молитві. У книзі пророка Даниїла 6:10 ми читаємо таке Боже Слово. Даниїл тричі на день молився навколішках і славив свого Бога. Дорогі друзі, давайте і ми будемо відпочивати у перебуванні в Слові Божому та молитві, як це робили Ездра та Даниїл. Адже саме такий відпочинок буде наповнений Господньою присутністю, яка відновляє як наші духовні, так і фізичні сили. Дорогі слухачі, не берім прикладу від відпочинку невіруючих людей, які без всякого страху Божого часто відпочивають на багатолюдних пляжах в оголеному вигляді, спокушуючи протилежну стать. Пам'ятаймо Боже Слово, яке записане у Євангелії від Матвія 5:28, де так говорить Господь Ісус Христос. Кожен, хто на не його жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Це також рівнозначно відноситься і до жінок щодо чоловіків. Амінь.